За мову взялися і кажуть, потрібно нам мови забути чужі, одною кругом і завжди говорити, бо нею говорять вожді. Нам кажуть про те, той, хто любить російську, він завтра кудись утече, відкриє ворота ворожому війську, бо рідне його не пече. Але подивіться, на рідні англійські говорить увесь континент. Ніхто на людину ярлик не повісив, що ти є англійський агент. Немає різниці, яка в тебе мова, бо рідне іде від землі. Де ти народився, колись колискову, ти слухав на мові своїй.